Ми в Норвегії. Сьогодні я хочу розказати вам про ситуацію, яка була в нас буквально три дні назад. В нас кожного року в Норвегії тестується повітряна тривога. От я вже живу на протязі трьох років, це починаючи від Мутаку і до сьогоднішнього часу, і кожного року в один і той самий період, після новорічних свят, тут тестується повітряна тривога. І я заходжу в магазин і бачу, як наші українці між собою говорять. Я так розумію, вони недавно щойно приїхали в Норвегію, може ще в Мутаку, а може вже в комуні, не знаю. І вони говорять між собою і розказують, що от була повітряна тривога, у зв'язку з чим. І це так насторожило їх, вони такі прям були дуже стривожені. І потім, після, перед тим, як завжди є тривога, нам приходить сповіщення на телефон, тому що ця тривога відбувається по всій Норвегії, і нам приходить перед тим сповіщення, що в такій-то, такій-то годині у вас буде, буде повітряна тривога. Спочатку приходить смс, а потім вже починається тривога на всіх телефонах. І е, потім я прийшла додому і я почала також е, дивитися норвезькі новини, що відбувається в Норвегії. І мені цікаво було м, іменно на рахунок того, е, чомусь я натрапила на відео, в якому розказується промова, новорічна промова, і там говорилося про те, що рік, який ми увійшли, має стати роком тотальної оборони. І це відео мені дуже сподобалось, я хотіла його трошки переказати вам. Я тут виписала собі деякі також питання і що мене зацікавило з того відео. От, і е, це е, тому, що чому тотальна оборона? Це тому, що цивільне суспільство повинно бути готовим до е, серйозних криз і в найгіршому випадку, звичайно, до війни. Тобто Норвегія нас завжди попереджає, що ми повинні бути готові до найкрайніших ситуацій. Тобто кожного року Норвегія і норвежці, вони завжди поповняють свої запаси у разі критичних ситуацій, тобто у війні, у разі війни чи в разі кризи якоїсь. І також нам додому і листівки приходять, звичайно, і закликають всі комуни до того. Ну, поки що нам такого сповіщення не було, але е, з промовою виступав і е, прем'єр-міністр, і також король Норвегії, і вони обговорювали цю тему на одному із телебачень. І е, от що говорилося іменно там, що е, Норвегія залучає всіх е, е, долучитися до цього тренування, тобто, щоб люди привикали і поповняли свої запаси. І він сказав, що це найкращий цивільний захист у мирний час, так як під час кризи та у найгіршому випадку у разі війни, і ласкаво просимо кожного до команди. Прем'єр-міністр у своїй промові також говорив про те, що ситуація є більш серйозною, ніж раніше, ніж всі попередні роки. І він сказав, що він також дуже багато повідомлень отримав, він також отримав повідомлення від учнів п'ятого класу, які його запитали, чи загрожує Норвегії війна. І він сказав, що я знаю відповідь на це питання, чому діти іменно запитують в мене таке, тому що він каже, ми бачимо, яка ситуація є зараз у світі, ми також бачимо, що відбувається у Європі, тобто, я так розумію, він мав на увазі Україну. І також він сказав, що ми маємо бути готові до того, що війна може торкнутися Норвегії, але ні Норвегія, ні НАТО не загрожує війною нікому іншому. Ось, е, е, також потім е, вже кореспондент був перейшов до іншого питання, і він запитав в директора комунікацій, яка мета цього року, цієї, цієї е, тотальної е, оборони у дві тисячі двадцять шостому році. І він сказав, що метою повинно стати то, що е, якщо у разі відключення електроенергії чи мобільних телефонів, е, чи інтернет-зв'язку може бути таке, тобто як люди повинні себе вести, тобто щоб не було кіпішу, щоб не було оцього спалаху. І він сказав, що е, будуть проводитися спеціальні навчання, е, такі навчання будуть проводити комуни, е, кожна комуна буде відповідати за своїх людей. І е, також, е, звичайно, він е, наголосив, що попередні роки, тому що я ж кажу, ця підготовка йде кожного року, це не тільки цього року. І він наголосив, що минулі роки Норвегія і норвезьке суспільство було підготовлене тільки на двадцять відсотків. Це, я так розумію, він чітко вказав про запаси води, про Запаси, можливо, якихось продуктів, сухопродуктів, консервованих продуктів, я не знаю, що це мав на увазі, що це він мав на увазі. І е, також він сказав, що на сьогоднішній день е, норвезькі комуни будуть проводити таке навчання, і вони закликають всіх, щоб всі долучалися до цього, але особисто мені ніякого сповіщення не було, е, ні моїй сім'ї, і ми нічого не отримували, при тому, що я ходжу в школу, що на роботі мій чоловік, і поки що ми не отримували такого, що може бути якесь сповіщення іменно про це навчання. Тому що якщо в скільки третій рік ми почали жити в Норвегії, і якщо вдруг тут немає світла, тут не працює нічого. Тому що Норвегія не користується газом, тут всюди електроплитки, е, також тут е, такі обігрівачі електро, тут немає газових батарей, тобто де опалюється газом. Е, тому я думаю, це буде велика катастрофа, така сама, як зараз є в Україні, скільки наших українських людей е, в такий сильний мороз залишилися без світла, без комунікацій. І ну, це, це реально дуже велика трагедія. Також він зазначив те, що от на сьогоднішній день п'ятдесят відсотків суспільства готові до такої, тобто до такої тотальної ситуації, до такого захисту. І він наголосив, що якщо ви маєте вдома пусті бутлі, то ви можете собі себе запасти водою, хоча тут вода повсюди є і вона всюди чиста. І е, також він е, наголосив на те, що мати добре, звичайно, медич, медикаменти і запаси води. Е, також говорилося про... От, і він наголосив на цьому, що ми хочемо, щоб все суспільство взяло участь в цих тренуваннях. Ну, я вважаю, що це дуже добре, тобто, тому що люди не будуть, скажімо, в такій ситуації люди не знають, що робити. Це реально критичні ситуації, люди не знають, що робити. Вони підготовлюють людей, щоб не було цього хаосу. І я вважаю, що це правильно. Потім також буквально за декілька хвилин я також перейшла на іншу мережу в інтернеті і дивлюся, що одна із наших українок також виставила відео про те, що чи маєте ви якісь запаси вдома, тобто це, я так розумію, вона мала на увазі консервовані, тобто це там може там кукурудза, різні тушонки, різні паштети, те, що не портиться. Вона каже, тому що я собі, от йду в магазин, і я собі час від часу поповнюю свої запаси такими продуктами. Тому я вважаю, що це правильно. Це навіть дуже правильно мати такі запаси. Особисто я ще нічого не запасалася. І я дуже часто бачу, як норвежці, вони реально скупляють воду оцими великими бутлями п'ятилітровими в супермаркетах. І, звичайно, що я знала про те, що іменно ці бутлі вони закупляють для таких, скажімо, критичних ситуацій. Ну, звичайно, на протязі моїх трьох років я живу в Норвегії, в нас не було, дякувати Богу, такого, що не було світла або не було води. Але на всякий випадок, я думаю, було би добре, якщо би в нас це було. Тому що, я кажу, я бачу дуже часто, коли норвежці запасаються цим. Хоча я думала в більшості випадках, що вони це купляють, тому що багато із норвежців, вони іменно на свята, на пасхальні свята, на різдвяні свята вони дуже часто їздять на хіту, тобто відпочинок на своєму заміському доміку. І е, в дуже багатьох випадках є, що в них немає там е, води проведеної, буває, що й світла немає на таких хітах, тому я думала, вони закупляють воду туди. А як виявилося, от як сьогодні сказав оцей директор комунікацій е, Де Ес Бе, що це, я так розумію, люди скупляли воду для запасів отаких критичних ситуацій. Ось. Тому це дуже правильно. Звичайно, ті, хто проживає в Норвегії, напишіть мені, чи ви маєте такі запаси, чи ви вже робили такі запаси на такі критичні ситуації. Також діліться інформацією, підтримуйте мій україномовний контент, тому що мій канал буквально розпочатий недавно, і це буде дуже великою підтримкою для мене. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і зустрінемося в нових відео. Ставте лайки, не забувайте. Всім до побачення!